Змінити адресу проживання й оформити паспорт у квітні можна буде у режимі он лайн. Лозівський центр надання адмінпослуг зараз приєднується до порталу iGov. Його розробником є волонтерська організація програмістів. Про співпрацю замовника послуги з її надавачем по-новому розповість Вікторія Кожедуб.
Сьогодні Центр надання адмінпослуг тестує програму з реєстрації місця проживання. Тільки після цього він зможе надавати послуги в електронному вигляді.
Звертаються суб'єкти звернення до цієї програми при наявності електронного цифрового підпису або банківської картки, з якої зчитується необхідна інформація. Заповнюється регіон, місто, куди треба звернутися, вибирається послуга і далі заповнюється реєстраційну картку. На кожну послугу визначений законом перелік документів. Особа повинна ці документи просканувати і прикласти до цієї реєстраційної картки.
Потім замовник послуги відправляє документи адміністратору і повідомляє час свого візиту до центру.
Якщо пакет документів електронний відповідає вимогам законодавства, адміністратор повинен повідомити також в електронному вигляді суб'єкта звернення про те, що його документи відповідають законодавству, і він може звертатися в той день і в час, який йому підходить.
У центрі надання адмінпослуг необхідно буде пред'явити оригінали документів та підписати опис даних паперів. І за добу людину зареєструють. Скористатися іншими адмінпослугами лозівчани зможуть у подальшому, адже портал держпослуг тільки наповнюється. Працівники центру звертають увагу, вони надають послуги лише у межах своєї компетенції.